В этот город я попала случайно, и он стал главным городом моей жизни. Я родилась в Сибири. Моей маме пришлось пройти через угольные рудники Казахстана и лесоповалы. пятнадцать лет лагерей по статье пятьдесят восьмой. Антисоветская агитация и пропаганда. Миллионы людей по этой статье оказывались в местах столь отдаленных. В этот город я попала ребенком, в детский дом номер три, по улице Данилевского, десять.
Прізвище цієї жінки – Капніст. І якщо трохи покоперсатися у пам'яті, то можна пригадати, що пов'язане воно насамперед із кінематографом. А Радислава Капніст – донька тієї самої, найзагадковішої, найдемонічнішої, найаристократичнішої акторки. Марія Ростиславівна Капніст запам'ятовувалась з першого погляду і надовго. В ній текла кров древніх фамілій. По батьку це відомий український поет та драматург вісімнадцятого сторіччя Василь Капніст, а по материнській лінії гетьман Полуботок та атаман Сірко. Це була гордість і біда Марії Ростиславівни, бо саме шляхетне походження зіграло фатальну роль у її долі. А на неї припала світова війна, революція, громадянська війна, розруха, голод. У сімнадцятому розстріляли Маріїного батька. Невдовзі почалися репресії. Марію Ростиславівну заарештували і пригадали усе. Навіть те, що в шкільні роки на завдання вчительки знайти риму на слово «комуніст» Марія відповіла: «Комуністами ніколи не будуть капністи».
Это пятнадцать лет по документам, когда умер Киров, а семья наша капнистов очень дружна была с Сергеем Мироновичем Кировым, так как мамина мама знала несколько языков в совершенстве, восемь языков, и она была переводчицей. Когда убили Кирова, то началась полная чистка. Естественно, ее в первую очередь и забрали. Сначала ее арестовали на недолго, в общем, так отпускали, забирали, отпускали. А потом уже в сорок первом году она уже прошла самые страшные лагеря. Это Жезказган, Караганда, это лесоповал, это, это, эта женщина очень много всего перенесла.
Згадувати ці страшні роки Марія Ростиславівна не любила, мало розказувала про знущання та приниження.
Что говорить? Надо было перенести, надо было э, понять. Это очень трудно, потому что грязь страшная, каждый день урки и убийцы с нами вместе, потому что они нас били хорошо, плевали на всю нашу кашу, на все, что мы не ели. Я лично брезглива до ужаса. Вот сразу из девяноста четыре килограмма я превратилась в половину. Но я-то не видела себя, понимаете, я видела, что я похудела очень, но я-то не видела, что я покрылась вся в морщинах. Каждый раз вот эти вот встречи, тем более со следователями, это страшная штука. Во-первых, они абсолютно неграмотные, и они только палачи, они бить могут, бить. Ну что ж, я говорила, знаешь, что если бы он ударил меня по лицу, я не знаю, что было бы, я, наверное, бы его убила бы. Вот, но так как этого все-таки он не мог поднять руку, почему-то он не мог поднять.
Багато невинно засуджених людей, освічених, обдарованих, відбували ув'язнення. У таборі був створений театр. Марія Капніст грала у невеличких п'єсах, читала вірші, які пам'ятала з вільного життя.
Будучи в положении со мной, ее же заставляли сделать аборт. А почему она пошла на этот шаг? Потому что человек, который ее безумно любил, спас ее в горящей степи. И когда она спросила, он обгоревший, лежал в больнице, когда он вышел из больницы, она спросила, чем я тебе обязана, Ян? Он очень спокойно посмотрел на нее с улыбкой и говорит, рождением дочери, она будет самая счастливая. Она пошла, она пошла на этот шаг. И вот оказалась в положении. И когда потом узнали с ней, начали требовать, чтобы она сделала аборт, она не пошла на это. Тогда ее опускали в ледяные ванны, ее во дворе тоже обливали водой. И как она, вот она, вот она говорила: Рада, я не знаю, как ты родилась, значит, это Богу нужно было.
Її вивезли до Караганди на найтяжчі роботи у шахтах. Можна лише дивуватися, як у таких умовах вона змогла народити доньку Раду. Пізніше на волі вона ніколи не користувалася метро і підземними переходами. Вони нагадували їй шахти Казахстану. Марії дали другий термін – десять років, за те, що вона захищала свою дитину. Табірна вихователька ненавиділа дітей ворогів народу. Вона знущалась над дворічною дівчинкою. З донькою Марії бачитись більше не дозволили. Вивезли невідомо куди. Подруга Марії Ростиславівни ув'язнення відбула і поверталася в Україну. Марія умовила її знайти доньку Раду. Так для маленької Радислави харків'янка Валентина Іванівна Базавлук стала другою матір'ю. Тільки у п'ятдесят восьмому Марію Ростиславівну звільнили. Справа Капніст була припинена за відсутністю складу злочину.
Тяжким було вороття на волю. Грошей не було, на роботу не брали. Зековка. Спала на вокзалах, у підворіттях, працювала двірником. Та найтяжчим випробуванням в житті була зустріч із донькою у харківському дитячому будинку. Рада відмовилась визнати Марію своєю матір'ю. Вона звинувачувала її у всіх нещастях, яких зазнала за своє коротке життя.
Я прочитала ее письмо, которое она писала своей знакомой. Я прошла такие испытания. Мне довелось все много пережить. Но то, что я пережила, когда я встретилась с дочерью, которая не хотела меня признать, это было страшно. Это было самое страшное испытание в моей жизни. Это в девять лет, когда мне было, она приехала в детский дом, я от нее пряталась. Пряталась и на деревьях, и под кроватью, и на карнизе. И очень жестоко ее наказывала, очень жестоко. Мне потом после этого совестно было.
Витримавши всі випробування долі, Марія Капніст у сорок чотири роки знайшла у собі сили здійснити мрію юності – стати акторкою. Кінематограф давав можливість жити у світі уяви. Починаюча акторка не нехтувала ніякою роботою. Вона знімалась у масовках, епізодах, у лахмітті і у пишному одязі, на морозі і в спеку.
Первый раз маму на экране я увидела в фильме «Руслан и Людмила». Меня поразило в ней все. По сюжету в фильме должен был появиться живой волк. Но режиссер Птушко захотел заменить его тигром. Маму об этом не предупредили. Заходит она в павильон и вдруг слышит рычание. Оборачивается, а перед ней тигр. Именно в этот момент взгляд, которым она мысленно посылает бесчинствовать полчища татар, и запечатлела камера. Он оказался такой силы, что зверь развернулся и удрал в клетку. Я точно знала, где она научилась так смотреть.
Марія Капніст любила дарувати пророчі жайворонки у свій день народження, двадцять другого березня. У кожну пташечку ховала записочку, а в ній якісь дуже важливі слова. Вони могли заспокоїти, підтримати. Донька Рада традицію не забуває. Зовсім скоро у її домі на день народження мами з'являться жайворонки. Сама Радислава акторкою не стала. Після Харківського політехнічного тридцять років працює інженером на авіазаводі. Виростила двох синів, має онуків. А вони люблять дивитися прабабусине кіно. Марія Капніст грала загадкових відьом та чародійок. Тільки вона могла за декілька секунд екранного часу залишити такий шлейф. У пригодницькому фільмі «Бронзовий птах» її образ ще довго не міг вивітритися з переляканих голів школярів.
В ней аристократизм был. Где бы она ни появлялась, вот она умела себя нести, она всегда поражалась: Радочка, ну как ты ходишь?
Ну, выпрями спину. От нее же зависит твое здоровье, от нее зависит твоя красота. Э, умей э, нести себя. Ведь она, вы понимаете, я вот иногда поражалась, что у нее же, в общем-то, избита с- спина была. Ее же в, в там камерах били, и, эм, но когда она одевала каблук высокий в свои под восемьдесят лет, мне было, конечно, стыдно. А как она делала йоговское упражнение, так там же ж весь пляж собирался.
Свою професію Марія Капніст фанатично любила. Вона так довго до неї йшла. Марію Ростиславівну ніколи не можна було застати вдома. Навіть у солідному віці вона була завжди на зйомках у різних куточках країни. Її не стало у дев'яносто третьому. Загинула під колесами автомашини. Марія Ростиславівна ніколи не користувалася підземними переходами, ліфтами, метро. Все це нагадувало їй табір, шахту. Цю дивну актрису достатньо було один раз побачити на екрані, щоб запам'ятати назавжди. Особливо незабутніми були її очі, а в них ні сліз, ні страху, тільки глибина та туга.